Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго дня і ласкаво прошу до прослуховування інтерв'ю із Беном Ходжесом, генералом армії Сполучених Штатів Америки у відставці, який також служив на посаді командувача військ США у Європі.
Uh, interview on Radio N V with Ben Hodges, uh, big friend of Ukraine and a retired United States Army officer who served as Commander General of the United States Army in Europe.
Пане Ходжес, радий вас знову бачити.
Uh, Mister Hodges, nice to, nice to see you again.
Thank you very much for this opportunity.
Дуже дякую за цю можливість.
So let's start, I'll say, from the end.
Почнімо, скажімо так, з кінця. З оцінки українського контрнаступу, який, здається, зупинився або принаймні призупинився, тому що навіть генерал Залужний писав, що ці наступальні дії на півдні призупинилися.
Uh, I would like to make an assessment uh, of Ukrainian offensive, which uh, seems like to be stopped or at least uh, paused right now, uh, because even General Zaluzhny wrote that offensive actions uh, on the south, uh, they were stopped.
Отже, з огляду на це, які результати? Як ви оціните ці наступальні дії українських збройних сил і чи є взагалі результати? Та чи варто було, зрештою, починати цей наступ з тими ресурсами, які ми мали? Як ви вважаєте, пане Ходжес?
So uh, looking on that, what are the results, as you see them, uh, of this offensive action of uh, Ukrainian armed force, and uh, uh, even at all, should we start this offensive uh, without or with this power which we had? How do, what do you think, Mister Hodges?
Well, I would I would recommend you ask the commander of the Russian Black Sea Fleet how he thinks the counteroffensive is going.
Що ж, я б рекомендував вам запитати командувача Чорноморського флоту Росії, як, на його думку, проходить контрнаступ. Думаю, він скаже вам, що українці роблять велику роботу, тому що його Чорноморський флот змушений передислоковуватися з Севастополя у порти далі на схід.
Uh, I think he would tell you that the Ukrainians are doing a great job because the Black Sea Fleet is having to reposition away from Sevastopol uh, to ports further to the east.
Послухайте, контрнаступ – це набагато більше, ніж про те, що відбувається на полі бою.
Look, the, the counteroffensive is so much more than just what's happening on the ground.
Україна проводить те, що НАТО називає багатопрофільними операціями. Це означає повітря, сушу, море, космос, кіберпростір.
Ukraine is doing what NATO calls multi-domain operations.
Усі ці речі інтегровані для досягнення результату. І, звичайно, результатом контрнаступу має бути, я вважаю, звільнення Криму.
That means air, land, sea, space, cyber. All of these things are integrated to achieve an outcome.
І так, наземна частина контрнаступу, частина, на якій зосереджує увагу більшість людей, справді сповільнилася.
And of course, the outcome of the counteroffensive is, I believe, the liberation of Crimea.
Але наступ на півдні лише має допомогти ізолювати Крим, перерізавши знаменитий наземний міст.
But the ground part of the counteroffensive, the part that most people have focused on, they think it's going too slow.
Україні треба однозначно більше зброї великої дальності, яка може вразити російські цілі у Криму.
The ground part, of course, is intended to help isolate Crimea by cutting the famous land bridge, but also to be able to bring up more long-range weapons that can hit Russian targets in Crimea, such as Sevastopol, the uh, air base at Saki, the, uh, the big logistics hub at Dzhankoy, make Crimea untenable for Russian forces.
Такі як Севастополь, авіабазу в Саках, великий логістичний центр в Джанкої і загалом зробити Крим непридатним для російських військ. Ось що відбувається. І це відбувається лише за допомогою кількох ракет Storm Shadow. Україна ними змусила російський Чорноморський флот покидати Севастополь. Уявіть, якби Україна мала хоча б п'ятдесят чи сто ракет типу «Атакамс» на триста кілометрів, або німецькі «Тауруси».
This is what's going on, and it's happening.
Уявіть, що б сталося.
With just three Storm Shadows, Ukraine has forced the Russian Black Sea Fleet to begin to leave Sevastopol.
Всі російські штаби і логістичні центри не лише в Криму, а й у всій Запорізькій області і по інший від Херсона бік Дніпра зникли б.
Imagine if uh, Ukraine had even fifty or a hundred ATACMS, the three hundred kilometer type
Тому я більш ніж оптимістично дивлюся на напрямок і досягнення контрнаступу, ніж деякі критики.
Звичайно, можна.
with the German Taurus.
Можна знайти недоліки або вказати на помилки, які були допущені.
Imagine what would be happening. Every Russian headquarters and logistics hub, not just in Crimea, but in, in all of the Zaporizhzhia Oblast and across the Dnipro from Kherson would be gone.
Можливо, так, але що мене вразило, так це як українські сили змінили свою тактику, усвідомивши труднощі проходження через ці лінії окопів і мінні поля, зосередившись на російській артилерії, російському матеріально-технічному забезпеченні.
So I, I am a lot more uh, uh, optimistic about the direction and the uh, achievement of the counteroffensive than some of the critics.
Також я думаю, що зараз, ймовірно, відбувається нарощування українських сил на лівобережжі Дніпра. Це може мати велике значення.
Of course, um, you can you could find uh, fault or point out mistakes that were made, perhaps so. But um, what, what has impressed me is how Ukrainian forces shifted their tactics as they realized the difficulties going through these trench lines and minefields, to focusing on Russian artillery, Russian logistics. And I think uh, there's probably a buildup of Ukrainian forces now across the Dnipro River that is going to make a big difference.
You know, uh, we have right now process.
Ви знаєте, ми маємо зараз в Україні такий процес.
I would say that um, like to be political process uh, of looking for a guilty person for, for the failure, let's say for the failure, because uh, uh, it seems to be like a failure here in Ukraine and uh, in, in the world, in general opinion, uh, this, this uh, offensive uh, in the south.
Я б сказав навіть, що це схоже на політичний процес пошуку винного за провал, тому що для багатьох наступ на півдні виглядає як невдача. Такі оцінки, зрештою, чуємо і в Україні, і в світі. То що думаєте ви? Чи варто шукати когось, хто винен у недосягненні задач контрнаступу?
Uh, so uh, what do you think? Should we look for somebody to blame for this, for this offensive, in your opinion?
Uh, of course not. Uh, it is human nature.
Звісно, ні. Це людська природа, коли справи йдуть не ідеально, ми починаємо шукати пояснення або виправдання.
Uh, when things are not going perfectly, that you start looking around for an explanation or a justification, especially when you have been accustomed to things going so well for a period of time.
Особливо, коли ми звикли до того, що протягом певного періоду часу все йшло доволі добре. Звісно, українці платять величезну ціну у вигляді загиблих членів сім'ї чи знищення майна, постійна загроза того, що ракети та снаряди влучать у ваш будинок.
And of course, Ukrainians are paying a huge price in terms of family members who are being killed, the destruction of property, the constant threat of rockets and missiles slamming into your apartment building.
Звичайно, це важко, але я думаю, що ваш президент, ваш начальник Генерального штабу та інші лідери насправді роблять дуже хорошу роботу.
Of course, this is tough. But I think that uh, your president, uh, your chief of the general staff, and other leaders across Ukraine are actually doing a very good job.
І зараз їм потрібна підтримка. Коли я думаю про те, що зараз переживає Україна, я згадую свого улюбленого президента Авраама Лінкольна. Він був президентом Сполучених Штатів більше чотирьох років, поки його не вбили.
And, and right now, what they need is support.
Він втримав нашу країну від розпаду.
Um, when I think about uh, what Ukraine is going through now, um, I think about my favorite president, Abraham Lincoln.
Він був президентом під час нашої громадянської війни, в якій було вбито понад шістсот тисяч американців.
You know, he was the president of the United States for over four years until he was killed.
Подумайте, який це відсоток нашого населення у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. шістсот тисяч, які були вбиті.
Um, he kept our country from coming apart.
У Лінкольна не було хороших днів. Я маю на увазі, кожен день був важким.
So he was the president during our Civil War.
Але він зумів зосередитися на тому, що було важливим, на тому, що було його обов'язком, і зміг витримати критику з боку тих, хто намагався його знищити.
More than six hundred thousand Americans were killed in, in the American Civil War. Think of what percentage of our population That was in eighteen sixty-five, hundred thousand that were killed.
Те ж саме з Джорджем Вашингтоном, те ж саме з президентом Рузвельтом, те ж саме з Вінстоном Черчиллем.
Um, he had no good days.
Тому я думаю, що великі лідери здатні витримувати критику, і вони здатні зосередити людей на тому, що дійсно важливо.
I mean, every day was tough, but he managed to keep focused on what was important, on what his duty was, and he was able to withstand the criticisms from people that uh, were taking shots.
І в цьому ключі ми говоримо, звичайно, про виживання України та українців. Ідея України – ось що стоїть на кону.
Same thing with George Washington, same thing with uh, President Roosevelt, same thing with Winston Churchill. So I think the great leaders are able to withstand the criticism, and they are able to get people focused on what really is important. And what we're talking about, of course, is the survival of Ukraine and Ukrainian, the idea of Ukraine. That's what's at stake.
Moving from the actions on the battlefield, uh, what is important?
Повернімося до подій на полі бою. Наскільки важливим є, як ви це назвали, блокування Кримського півострова?
Uh, as you said, uh, is it, uh, in your opinion, of blocking the Crimea Peninsula?
So uh, for me, if I look at the map and I think about what's coming over the next few years, very clear to me that Crimea is the what we call the decisive terrain.
Коли я дивлюся на карту і думаю про те, що станеться у найближчі кілька років, мені абсолютно ясно, що Крим – це те, що ми називаємо вирішальною територією. Хто контролюватиме Крим, виграє цю війну.
This is the place that whoever controls Crimea wins this war.
Генерал Залужний згадав про важливість Криму у своєму відомому інтерв'ю в журналі The Economist.
General Zaluzhny uh, made reference to the importance of Crimea in his famous uh, interview with The Economist.
Українці, я думаю, усвідомлюють, що вони ніколи не будуть у безпеці, доки Росія окуповує Кримський півострів і може вдарити по всьому узбережжю Чорного та Азовського морів.
Um, Ukrainians, I think, recognize that they'll never be safe or secure as long as Russia occupies the Crimean Peninsula and can hit everything all along the Black Sea coast and in Azov Sea.
Росіяни також знають, що Україні буде дуже-дуже важко відновити свою економіку після конфлікту. І якщо Росія все ще окуповуватиме Крим, навіть після звільнення Маріуполя чи Бердянська, якщо вони все ще сидітимуть у Криму і той великий міст все ще буде там, тоді Росія повністю домінуватиме над тим, що входить і виходить з Азовського моря.
Uh, they also know that um, it will be very, very difficult for Ukraine to rebuild its economy after the conflict if Russia still occupies Crimea.
А це означає, що Маріуполь і Бердянськ ніколи не зможуть повернутися до того, чим вони були.
Uh, even after Mariupol and Berdyansk are liberated, if Russia still sits in Crimea and that big bridge is still there, then Russia will completely dominate what goes in and out of Azov Sea, which means that Mariupol and Berdyansk will never be um, able to return to what they were.
І українські порти в Одесі, Херсоні та Миколаєві продовжуватимуть перебувати під атакою або ж в межах досяжності російської зброї у Криму. Тому я думаю, що ключ до перемоги – це звільнення Криму.
And then, of course, um, Ukrainian ports at Odessa and Kherson and Mykolaiv will continue to be under attack or within range of Russian weapons from Crimea.
А це означає, що ви повинні ізолювати його і зробити неможливим перебування там російських військ. Це означає довгі озброєння, які можуть вразити українські порти в Одесі, Херсоні та Миколаєві.
So I think uh, that the key to victory here is to liberate Crimea.
А для цього, повторюся, треба зброю великої дальності, яка може вразити всі бази в Севастополі, Саках, Джанкої і подібних місцях.
Uh, and that means you have to isolate it and you have to make it impossible for Russian forces to stay there.
Всі вони мають бути в зоні досяжності.
That means long-range weapons uh, that can hit all the bases in Sevastopol, Saki, Dzhankoi, places like that.
Uh, General Hodges, it's uh, quite interesting actions uh, are doing right now.
Генерале Ходжес, досить неоднозначні дії зараз відбуваються на полі бою. Я маю на увазі, з одного боку, українські збройні сили роблять цікаві речі на лівому березі Дніпра, в районі Херсона.
Uh, like uh, they are right now on the battlefield. Uh, I mean, on the one hand, the Ukrainian armed forces doing some interesting things on the left bank of uh, Dnipro River uh, in the Kherson Oblast.
З іншого боку, росіяни, які надпотужно штурмують Авдіївку величезним числом солдатів, з великою кількістю танків та іншої бронетехніки, тиснуть усім, що мають, з усією силою.
Uh, on the second hand, the Russians push Avdiivka with the most powerful, uh, I don't know, amount of uh, soldiers uh, with the with a lot of tanks and, uh, and, and other armored vehicles.
Що буде відтак далі на полі бою, якщо ви в принципі можете це передбачити?
Uh, so they push Avdiivka as they can.
Uh, what will happen the next on the battlefield, if you can uh, predict such?
So uh, I would ask the same question about Avdiivka as I did about Bakhmut, where the Russians lost thousands of troops, you know, just pushing them, pushing them, pushing them against Bakhmut.
Щодо Авдіївки, я б поставив те саме запитання, що й про Бахмут, де росіяни втратили тисячі солдатів, просто викидаючи їх у бійню, вкидаючи і вкидаючи. Зараз вони роблять те саме в Авдіївці.
And now they're doing this against Avdiivka.
Поставте собі запитання, що далі?
Then you ask, and then what?
Що росіяни будуть робити далі?
And then what will the Russians do?
Я маю на увазі, що у них немає нічого, чим можна було б скористатися, щоб прорватися, а потім піти у напрямок Києва чи Харкова.
I mean, they, they have nothing with which to exploit, to, to break through and then go towards Kyiv or, or Kharkiv or, you know, I mean, what, what is the operational objective of the Russian side?
Тобто, яка оперативна мета російської сторони? Я її не бачу. Вони просто витрачають життя тисяч нещасних російських солдатів, роблячи це. На щастя, українські захисники настільки кваліфіковані та підготовлені, що вони здатні продовжувати утримувати оборону там, незважаючи на величезний тиск російських військ.
I, I can't see it. They're just wasting the lives of thousands of unlucky Russian troops um, doing that. Um, fortunately, Ukrainian defenders are so skilled, they're so prepared, and they're able to continue um, holding back despite enormous pressure Russian forces.
Але знову повторюся, основні зусилля мають бути зосереджені на Криму. Це найважливіше. Коли ви звільните Крим, всі інші речі, я думаю, будуть розглядатися як менш важливі. Я не думаю, що росіян хвилюють Луганськ і Донецьк, за винятком того, що ці регіони з'єднують Крим з Ростовом через так званий наземний міст.
But the main effort, the main effort has gotta be focused on Crimea. That's what's most important. When you liberate Crimea, all the other things will, um, I think, uh, be seen as less important.
Тому я думаю, що ті зусилля, які зараз проводять українські збройні сили у напрямку Криму, є дуже важливими.
I don't think the Russians care about Luhansk and Donetsk, except that that connects Crimea to Rostov on the so-called land bridge.
Звісно, я не знаю всього, що там відбувається, тобто я маю на увазі, що у мене немає секретної інформації. Я просто дивлюся на карту і читаю відкриті джерела. І думаю, що зусилля України спрямовані на те, щоб зробити Крим непридатним для російських військ.
So I think that uh, the, the efforts that Ukrainian armed forces are conducting now, of course, I don't know this.
Це саме той фокус, на якому варто зосередитися.
I mean, I don't, I don't have classified information. This is just me looking at a map and thinking about where I would focus and looking at what, uh, what I see in open source. And so I think that Ukraine's efforts to um, make Crimea untenable for Russian forces is exactly the right focus.
You know, there is such an opinion uh, right now in Ukraine uh, that uh, the main task of uh, A F U, the Armed Forces of Ukraine, uh, except doing some um, small actions, I would say, uh, like maneuver actions, uh, not in the positional uh, trench warfare, but maneuver actions, uh, uh, what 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 is done uh, on the left uh, on the left bank uh, of uh, River Dnipro, uh, is to wait for F sixteen jets uh, to, to be more even powerful and to be more successful during the next uh, steps of uh, offensive actions in two thousand twenty-four.
Ви знаєте, зараз існує така думка, що основне завдання Збройних сил України, окрім того, щоб проводити асиметричні маневрені дії, як це відбувається на лівому березі Дніпра, на відміну від ось тих окопних воєн, про які писав Залужний, так от, окрім цього, потрібно ще й дочекатися на еф шістнадцять. Адже винищувачі дадуть можливість бути більш успішними під час наступних етапів наступальних операцій у дві тисячі двадцять четвертому році. Ви згодні з тим, що це одне із головних завдань – триматися, поки еф шістнадцять не прилетять до України?
Uh, do you agree with that, that uh, the one of the main tasks is to stand still till the F sixteens will fly to Ukraine?
No, Um, I, I would I would think about it differently.
Ні, я б сказав про це інакше. Українські збройні сили, очевидно, як я вже сказав, продовжують працювати в напрямку Кримського півострова, унеможливлюючи перебування там росіян.
Um, I would think that the Ukrainian armed forces, um, obviously, as I've said, continue working towards the uh, towards the Crimean Peninsula, making it impossible for the Russians to stay there.
Таким чином, форсувавши Дніпро, розширивши плацдарм, зрештою вони зможуть перекинути хаймерси та інше озброєння, яке може дійти аж до Криму, зробивши його непридатним для використання, знищивши російську логістику та російську артилерію.
So by getting across the Dnipro River, um, expanding their bridgehead, um, eventually they will be able to bring over HIMARS and other weapons that can reach all the way into uh, Crimea, uh, making it untenable, destroying Russian logistics, destroying Russian artillery.
Ось що відбувається. Я вражений тим, як зе ес у це роблять. По-друге, я думаю, що Україна збирається чекати на щось, на якесь озброєння. Ви будете робити все можливе в тих умовах, в яких перебуваєте, і з тим, що маєте.
Um, this, this is a, I'm, in, I'm impressed with what they're accomplishing here.
зе ес у будуть продовжувати тиск на російські сили, не давати росіянам жодного вільного дня для того, щоб нарощувати оборону чи підтягувати нові війська.
Um, and two, I don't think Ukraine is gonna wait for anything. Uh, to the extent that they can, in the conditions with what they have, um, they will want to keep pressure on Russian forces.
Україна має продовжувати тиск на російські війська за допомогою безпілотників, артилерії, чим можете. І особливо переслідувати російську логістику. Я б дуже не хотів опинитися зараз на місці російського солдата, в середині листопада стояти в окопі з жахливою системою логістики і командирами, яким начхати на те, чи отримую я гарячу їжу чи ні, або на те, що я взагалі роблю.
Uh, don't give the Russians not even one free day to, to build up their defenses, uh, bring up new troops. Uh, they will want to keep the pressure on Russian forces with drones, artillery, whatever it is, and especially going after Russian logistics.
Тому я думаю, що українські збройні сили продовжуватимуть атакувати російську логістичну систему, роблячи її слабшою, роблячи російські війська все слабшими і слабшими.
I, I would really, really hate to be a Russian soldier right now here in the middle of November, standing in a trench uh, with a terrible logistics system and leaders that don't give a damn about whether or not I get hot food or whatever I'm, I'm doing.
Врешті-решт, коли прибудуть еф шістнадцять, а коли це станеться, я не знаю, Україна буде готова використати їх швидше, ніж будь-хто може собі уявити. Але українське командування не захоче витрачати їх даремно. Я маю на увазі, що не лише буде забезпечена підготовка пілотів, але й до моменту появи еф шістнадцять вже будуть знайдені найкращі способи їх використання.
So um, I think the Ukrainian armed forces are gonna continue to attack that Russian logistics system, making it weaker, making Russian forces weaker and weaker.
Адже є велика різниця між просто вмінням керувати літаком і вмінням застосувати його в бою проти дуже і дуже потужної російської протиповітряної оборони.
Um, F sixteens will eventually, we'll, we'll see them arriving. Um, when that happens, I don't know.
І врахуємо також, що росіяни теж мали місяці для підготовки протидії західній авіації.
Um, Ukraine will be ready to use them sooner than anybody imagined, but they don't want to waste them.
Тому я підозрюю, що ми побачимо, як Україна буде дуже розумно використовувати еф шістнадцять.
They will, um, not only will they make sure that the pilots are trained, but they will have figured out the best way to employ them.
Тож замість того, щоб просто чекати на еф шістнадцять, Україна буде до того часу тиснути.
I mean, there's a big difference between just being able to fly an airplane and being able to employ it in combat against very, very, very tough Russian air defenses.
І уявіть, що ви росіянин і думаєте, о боже, українці тиснуть на мене, а це еф шістнадцять ще навіть не прилетіли. Тоді у вас відкриється зовсім інший погляд на ситуацію.
And of course, the Russians have months to prepare for these things. So I, I suspect we're gonna see Ukraine uh, be very clever on how they use these, uh, F sixteens. So rather than wait for the F sixteens, imagine if you're a Russian and you're thinking, oh man, Ukrainians are putting pressure on me, and the F sixteens have not even gotten here yet. So that's a different way to look at it.
But Mister Hodges, I uh, I was impressed that you say that the Russian logistics system is so bad right now.
Але, пане Ходжес, мене дивує, що ви кажете, що російська логістична система зараз настільки погана.
Why do you say uh, such thing?
Чому ви так вважаєте?
Well, number one, it was never designed to support Russian uh, operations outside of Russia for an extended period of time.
По-перше, вона ніколи не була призначена для підтримки російських операцій за межами Росії протягом тривалого періоду часу. Я маю на увазі, що логістика для сучасної армії, кількість води, палива, боєприпасів, харчування, медичне обслуговування, отримання зимової форми, нових черевиків, тобто все те, що потрібно для армії, яка налічує триста тисяч солдатів або скільки там зараз росіян, має звідкись надходити.
I mean, you know, the logistics for a modern army, the amount of water, fuel, ammunition, food, maintenance, medical, uh, getting uh, winter uniforms, I mean, new boots, I mean, all the stuff that is required for an army of, you know, two hundred thousand troops or however many Russians there are now.
Воно має потрапити на лінію фронту. До того ж, врахуйте, що росіяни втратили дуже багато вантажівок, їхній тил перебуває під постійним тиском з боку партизанів, диверсійних груп, артилерійських і ракетних ударів.
Uh, it's gotta come from somewhere. It has to get to the front line. And uh, I think the Russians have lost so many trucks.
Дуже важко, наприклад, перевезти артилерійські боєприпаси.
They have um, the their rear area is under constant pressure, I think, from partisans, sabotage, uh, and from artillery and rocket strikes.
Вони небезпечні і важкі, і ви не можете просто відправити їх поштою. Отже, мережа дистрибуції є вразливою частиною російської логістичної системи. І українці націлені на цю мережу.
Um, it's very, very difficult to move artillery ammunition, for example.
Отже, з того, що я бачу, завдання російської логістичної системи неадекватні викликам, особливо під таким тиском української артилерії.
I mean, it's, it's dangerous and it's heavy. And so you can't just, you can't, you can't mail it. So the, the distribution network is a, is a vulnerable part of the Russian logistics system. And I think Ukrainians are targeting that distribution network. So um, from what I see, um, the system is not adequate to the task, especially under such pressure from Ukrainian artillery.
Do Ukraine have such problems with system?
А чи є в Україні такі проблеми з логістичною системою?
I, I am sure there are challenges.
Ох, я впевнений, що є певні виклики.
Uh, I mean, Ukraine did not have a distribution system set up before February last year for this scale.
Мається на увазі, що до лютого минулого року в Україні не створювалися системи логістики для таких масштабів. Її довелося розбудовувати вже з початку широкомасштабного російського вторгнення.
So, I mean, they've had to they've had to build it up uh, since the uh, the start of the large-scale Russian uh, invasion.
Хоча насправді про це потрібно було подбати ще до Великої війни. Отже, Україна не найкращим чином використала час, який у неї був до лютого минулого року.
Although this is stuff that should have been done before February last year.
Але тим не менш, зараз у вас є мережа дистрибуції, яка доставляє те, що у вас є, туди, де це потрібно зараз.
Um, so Ukraine did not make the best use of the time it had before February last year. But nonetheless, um, you, you've got a distribution network that is uh, moving uh, what you have up to where it's needed.
Думаю, варто також зазначити, що, якщо я не помиляюся, росіяни не знищили жодного потягу чи конвою, який перевозив боєприпаси і техніку з Польщі в Україну.
Now, um, I think it's also worth noting that unless I am wrong, the Russians have not destroyed a, not one train or convoy bringing ammunition and equipment from Poland into Ukraine.
Росіяни не спромоглися цього зробити. Звичайно, вони здатні вражати деякі речі, коли вони наближаються до фронту. Але те, що надходить в Україну з Польщі, жоден потяг, жодна колона, ні, не були вражені. Це колосальний провал росіян, які не змогли перекрити основну лінію комунікації, яка доставляє те, що потрібно Україні із Заходу.
I mean, the Russians have not been able to do that. Of course, they're able to hit some things as they get closer to the front, but the stuff that's coming into Ukraine from Poland, not one train, not one convoy, well, that is a colossal failure by the Russians to not be able to interdict the main line of communication bringing what Ukraine needs from the West.
If I'm right, uh, there was one case uh, of hitting by Russians uh, Ukrainian train, but it was near the battlefield, something like this.
Якщо я не помиляюся, то був один випадок обстрілу української колони поїздів, але це справді сталося недалеко від лінії бойового зіткнення.
I, I remember it was uh, using uh, using their drones, Lancets, uh, and so on.
Було таке, мені здається, влітку. Росіяни тоді використали свої безпілотники та ланцети. Мені здається, що бодай один раз, як я кажу, таке було.
I, I think it was just once this uh, this happened, uh, but maybe I'm not I'm not right, and uh, and it was a part of Russian propaganda.
Я не можу сказати напевне, тому що ми насправді не знаємо точно про те, що відбувається в українському тилу з постачанням. Мається на увазі, що український генеральний штаб дуже добре приховує інформацію від публіки.
I cannot uh, I cannot say for sure, because we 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 don't know uh, about uh, uh, what is hit uh, in um, in Ukrainian General Staff.
Я навіть пригадую, що ми це обговорювали в минулому інтерв'ю із вами. Ви, пане генерале, сказали, що український генштаб робить дуже хорошу, скажімо так, інформаційну роботу в цій війні, приховуючи найбільш цінну інформацію і від громадськості, і відтак від ворожої розвідки.
Uh, they they make everything um, not so clear for, for the public. They hide the information so good.
Тож, чи приховується все, до речі, й далі так само добре?
And I remember uh, last time when we were talking, uh, when, when, when I had interview to you, uh, you said that uh, Ukrainian General Staff makes very good job in this uh, so proper war, which is which is which is going right now, to hide the most, how to say, interesting maybe information, most uh, uh, most important information uh, that they are hiding so well. So are they doing this job as well right now?
Yeah, I mean, you, you and I here, here, you and I do not even know for sure whether or not one convoy or train has been hit.
Так, адже бачите, ми з вами тут навіть не знаємо, напевно, чи був підбитий якийсь конвой або поїзд. Ми не знаємо, де саме знаходяться українські сили, і не повинні знати.
Uh, we don't know exactly where Ukrainian forces are.
Ми не маємо права знати.
We should not know.
Тому що якби ми з вами знали, то, звичайно, знали б росіяни.
We're not entitled to know, because if you and I know, then of course the Russians know.
Тому я вважаю, що український генеральний штаб робить дуже хорошу роботу із захисту інформації.
And so I think the Ukrainian General Staff does a very good job of protecting information, which when they do that, that protects the lives of Ukrainian soldiers.
І ця робота направду захищає життя українських солдатів. І це також допомагає запобігти тому, щоб росіяни не змогли підготуватися до будь-яких дій з боку України.
And it also helps, uh, prevent the Russians from being able to prepare for whatever Ukraine is doing.
Okay, Mister Hodges, I'd like to talk on some philosophical, I'd say, issues, uh, because uh, you mentioned already this uh, interview of General Zaluzhny to uh, Economist, uh, and uh, it was not only interview, it was an article.
Гаразд, пане Ходжес, я би хотів насамкінець обговорити деякі, навіть я б сказав, філософські питання, тому що ви вже згадували це інтерв'ю генерала Залужного виданню The Economist, я його згадував, і це було не тільки інтерв'ю, це ще й була стаття. Так от, у цій статті Залужний пише, що українські збройні сили зараз ризикують потрапити в неприйнятну ситуацію окопної війни.
Uh, so in this article, Zaluzhny writes that uh, Ukrainian armed forces uh, are now at risk of failing into the unacceptable situation of trench warfare.
Тому він пропонує певні технологічні зміни. Наскільки реально досягти такого значного розвитку технологій саме зараз, найближчим часом, щоб мати можливість відтак відтісняти росіян активніше?
Uh, therefore, he suggests uh, some technological changes. So is it realistic to achieve such technological changes right now uh, in the nearest future uh, to have, um, to have the possibility to push Russians away?
So um, I think Zaluzhny, uh, on this interview and the essay that he did with The Economist was actually very important.
Я думаю, що інтерв'ю та есе генерала Залужного, яке він написав для The Economist, було насправді дуже важливим. Це була дуже твереза, чітка, професійна оцінка того, що відбувається, і що він повинен з цим робити.
Uh, it was a very sober, clear, professional assessment of what's going on, which is what he should do.
Залужний чітко розклав, що потрібно, щоб вийти з цього глухого кута та уникнути сидіння в окопах до кінця війни.
Uh, and he also laid out what's needed uh, to uh, break out of This deadlock, uh, the, the situation, uh, and, and to avoid sitting in trenches for the rest of the war.
Адже ось таке сидіння в окопах – це те, чого хоче Росія. Вона прагне довгої затяжної війни, де можна чекати і сподіватися, що США, Німеччина, Велика Британія, Франція та інші країни втратять терпіння.
That, this is what Russia wants. Russia wants a long, drawn-out war where they can wait and hope for the U S and Germany and U K and France and other countries to run out of patience.
Але омана, адже Залужний знає, що дозволити війні перетворитися на війну, яка зайде в глухий кут, це недобре для України.
Um, and so uh, General Zaluzhny knows that allowing the war to turn into one that is deadlocked is, uh, is not good for Ukraine.
Зараз я думаю, що з плином часу потенціал для появи технологій, які стануть ефективними, є кращим, ніж у мирний час. Лише задумайтеся, скільки людей два роки тому могли собі уявити, що безпілотники В М С України, безпілотні човни можуть знищувати кораблі російського флоту.
Now, uh, I think in, in wartime, the potential for technologies to emerge and, and become effective is better than it is in peacetime. I mean, think about it. Two years ago, how many people were thinking about Ukrainian Navy drones, unmanned boats that could destroy a Russian Navy ship?
Yeah, it was a big back then.
Так, це здавалося б чимось фантастичним.
Yeah. And, and so now it's almost common.
А зараз це вже майже звичайна річ.
And so um, I imagine that there are people inside Ukraine, but also people who are helping Ukraine that are working on these kinds of capabilities that would help restore mobility to the battlefield.
Я знаю, що в Україні є хороші люди, а також люди, які допомагають Україні, які працюють над такими можливостями, що допоможуть відновити мобільність на полі бою. І, звичайно, те, що Залужний насправді шукає, як захистити своїх солдатів, артилерію і логістику від російських безпілотників, це величезний позитив.
And of course, what he's really looking for, at least what I read, is how do you protect your soldiers and your um, artillery and your logistics from Russian drones?
До речі, повірте, як ви себе захищаєте від цих дронів, хочуть знати і США, і Німеччина хоче знати.
Which, by the way, the U S wants to know, Germany wants to know, the British want to know.
Британці теж хочуть знати, як ви це робите.
How do you do that?
Тому що дрони зараз дуже поширені.
Because the drones are now so prevalent.
І я думаю, що Залужний зі своєю командою дуже активно шукає шляхи, як захищати війська.
And, and so I think he's looking for ways to do, how do you either knock them down uh, with kinetic, with fire, or digitally knock them down, or disrupt their ability to do what, what it is they do, go back to the source.
Чи можете ви їх збивати кінетично, вогнем чи цифровим способом порушити їхні бойові здатності? Існує безліч різних способів, як атакувати та як захищатися. І виклики щодо вибору правильних тактик будуть існувати протягом усієї війни.
Um, there's a variety of different ways to attack, as well as to protect yourself.
Росіяни, знаєте, вони продемонстрували реальну здатність використовувати безпілотники масово у великих масштабах.
And, and this, this is, this is gonna be a challenge throughout the rest of the war.
Тому підхід України буде технічним підходом.
And I think the Russians, you know, they have, they have demonstrated, um, a real ability to, um, to use drones in mass, in large scale.
Це буде військово-технічний підхід. І я підозрюю, що наступного разу, коли ми з вами поговоримо, то побачимо більший прогрес у цій сфері.
So, um, the approach by Ukraine is gonna be a technical approach. It's gonna be a military approach. It's also gonna be about how do you protect yourself better. And I, I suspect, you know, next time you and I talk, we'll have seen, uh, more progress, uh, in this area.
I, I'll uh, continue with this uh, philosophical issue, because Zaluzhny also said that uh, Chinese somewhere they invented gunpowder, and we still kill each other with the normal gunpowder.
Я продовжу з цим філософським питанням, тому що в есе Залужного також йшлося про те, що китайці давним-давно винайшли порох, яким ми все ще вбиваємо один одного й досі.
So uh, have you any predictions what could be the gunpowder of the future?
Тож, чи є у вас якісь прогнози, що може бути порохом майбутнього? Чи маєте ви, пане генерале, якусь концепцію у своїй голові, що стане цим порохом майбутнього?
Maybe, as, as you said about uh, those sea drones, uh, unmanned boat, yeah, uh, which, which hit Uh, the fleet uh, really, really hard. So do you have any concept in your head what will be the gunpowder of the future?
Um, well, you know, I on my own, I don't, but I listen to what other people say, and I and I think you're gonna see continued evolution of drone technology, both in the air and in the water.
Але я прислухаюся до того, що говорять інші люди, і я думаю, що ми станемо свідками подальшого розвитку технології безпілотників, як у повітрі, так і на воді. Вони ставатимуть дедалі ефективнішими. Тож думаю, що будуть розвиватися технології з залученням штучного інтелекту, у тому числі і в розвідці.
Um, that's gonna become increasingly effective. And, uh, I think you're going to see, uh, probably in terms of artificial intelligence, the ability to find targets quicker and hit those targets quicker will be enhanced by artificial intelligence.
Штучний інтелект має допомогти швидше знаходити цілі і швидше вражати їх. Але це не буде чимось новим. Це скоріше оновлена річ, яка є лише покращенням того, з чим ми вже працюємо. Розвиватиметься високоточна зброя великої дальності, здатність точно влучити у ціль з відстані трьохсот, чотирьохсот чи п'ятисот кілометрів.
That's not like new, that's not like a new thing. That's just an improvement on what we are already working with.
Це та можливість, яку зараз хочуть мати всі.
Um, I think it's been de- demonstrated that long-range precision weapons, the ability to hit something from three, four, five hundred kilometers away with precision, um, is, is, is a capability that everybody wants to have now.
За рахунок такої зброї частково Україна перемогла Чорноморський флот, не маючи при цьому кораблів у традиційному розумінні цього слова. Насамкінець я б хотів сказати, що залишається незмінним. З моменту появи пороху у китайців і до сьогодні важливо мати дійсно хорошу дисципліну, добре підготовлених жінок і чоловіків у ваших збройних силах.
I mean, this is partly how Ukraine has defeated the Black Sea Fleet, even though it doesn't have ships in the traditional way, um, because they they depend on drones and they depend on long-range anti-ship missiles.
Тобто все впирається в якісні кадри, які здатні воювати, які здатні робити те, що потрібно, використовуючи весь цей спектр технологій.
So um, I, I think th- this is uh, gonna change the na- the character of naval warfare in the Black Sea and in the Baltic Sea and along the coastlines of a lot of countries. Um, finally, though, I, w- I would say uh, what is what remains true from the beginning of gunpowder by the Chinese all the way up to today, uh, November the fourteenth, two thousand twenty-three, is the importance of having really good, disciplined, fit, well-trained women and men in your armed forces. I mean, you still have to have quality people that are able to fight, that are able to do what needs to be done using, employing this technology.
So, uh, Mister Hodges, let's probably underline uh, for the conclusion of uh, our conversation the main key points, uh, as, as I can see it.
Отже, пане Ходжес, підведімо підсумки для завершення нашої бесіди. Отже, на вашу думку, як я для себе все це виокремив, основними ключовими моментами є, по-перше, позитивним результатом літнього наступу українських сил є вигнання російського чорноморського флоту із Кримом, або принаймні процес такого вигнання.
Uh, first, the achievement of the offensive of Ukrainian forces is the expulsion of the uh, Russian fleet from the Crimea, or at least the process of doing that. Uh, second, uh, continue to pressure on Crimea and think in this way.
По-друге, ми продовжуємо тиснути на Крим і маємо думати саме в такому ключі деокупації півострова.
And the third, because we are doing all, all of this because Crimea is the key to victory, right?
І звідси третє. Ми все це робимо, тому що Крим – це ключ до перемоги.
I, yes,
Все правильно?
Так, так і так, згоден з усіма трьома пунктами.
yes, yes. You, I agree with all three of those points.
So let's uh, Uh, let's finish on that. And I say really thank you for this conversation, because uh, it was, you know, it was really useful, uh, not only for understanding what is going on, but also uh, of um, how should we think of what we achieved and what we don't.
Тож на цьому і закінчимо. Я дуже дякую вам за цю розмову, тому що вона, знаєте, була корисною не тільки для розуміння того, що відбувається, але й для того, як ми повинні думати про те, чого досягли, а чого ні. Тобто з психологічної, скажімо так, точки зору, це інтерв'ю для мене було корисним.
So uh, it's, it's important from the even psychological, say, issue, uh, this interview which we had right now.
І за це я дякую вам, пане Ходжес.
And I say thank you very much for you, Mister Hodges.
Thank you very much for the privilege.
Щиро дякую за надану можливість.
So it was Ben Hodges, guys, uh, retired uh, United States Army officer who served as the Commander General of the United States uh, Army in Europe.
Отже, це був Бен Годжес, генерал армії Сполучених Штатів Америки у відставці, який був головнокомандувачем армії США в Європі. Мене звати Василь Пихньо.
My name is Vasily.
Залишайтеся на зв'язку із Радіо ен ве.
Stay strong with us with Radio.
На все добре.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.